Коли закінчиться свавілля Т Ц К?
Фіговий розклад, тому що з точки зору ситуації воно випадає так, що повинні бути якісь руйнівні процеси, коли ти неправильно будеш розпоряджатися силою, і це викличе якийсь загальний резонанс, що в свою чергу стане причиною якихось настанов, карта Верховного Жреця, законних змін, котрі вплинуть, вплинуть на можливості впливати на ситуацію, можливість застосовувати силу, на можливість е- робити більше, ніж, ніж тобі дозволено, і це повинно якось обмежити представників Т Ц К. Єдине, що я б трактував би це як примінення сили, котра виходить поза рамки е- контролю над ситуацією, неконтрольована сила, котра може привести до якихось трагіч... до якогось трагічного випадку, котрий повинен піднятися на загальний розголос. Тобто це не формат того, що там заспокоїлися, і ми ще будемо бачити деструктивні там ситуації, пов'язані з велосипедами, побиттями, балончиками, ще якимись ситуаціями. А, тому що ця червона лінія, вона ще не пере, перейшла. Тобто руйнівні процеси, ну я думаю, що, скоріш за все, або смерть, або якісь е, деструктивні ситуації, котрі повинні саме вийти на інформаційний план, на передній, на передній бік і зробити у людей дуже сильний такий резонанс внутрішній, що в свою чергу вплине на перебіг подій і будуть якісь обмеження або показові, показовий лінч представників Т Ц К, що в свою чергу якось зв'яжуть по рукам та по ногам, тобто не дасть можливості реалізовувати свою роботу в повному об'ємі.
Ну, це як по типу якогось громадського діяча або якогось блогера, мабуть, щось таке, що викличе резонанс.
Ну, воно резонанс, тобто резонанс це там, де необхідно було якось згладити, навпаки, відсутність тормоз, гальм і руйнація. По о, карті вежі це момент того, що блискавична такий одномоментна ситуація, котра вплине глобально на всіх.
Угу. Це скоро буде? <laughs>
Ну, воно випадає в форматі, що вже, вже зараз, тобто дуже в короткий проміжок часу. Але питання в тому, що там в, повинні, повинно спочатку бути якийсь перегиб по силі, тобто або їм дадуть якісь додаткові повноваження, їм дадуть якісь додаткові можливості, а влада над, над людьми, вона сп'яня, п'янить і втрачається, втрачається помірність, тобто втрачаються ті, ті, ті межі, котрі можна використовувати.
Лукашенко об'явився знову. Цікаве, цікаву фразочку він сказав, яку б я хотіла з вами перевірити. Путіну звонили з України, но це поки не публічна інформація. А з ким саме він міг розмовляти? Хто це там такий міг дзвонити Путіну?
Я б, карта дурня, я б не дуже сильно спирався на цю пряму цитату. Воно мені нагадує, в мене подружка є така, котра, я таке знаю, таке знаю, але я тобі, тобі не розкажу, але якщо прийде час і мені можна буде розказати, я тобі обов'язково розкажу. Е, карта дурня це, причому в циклічності це вже було, тобто він знає, звідки готувався напад на Білорусь чотирьох днів.
Mm.
Він знає, там і з Пригожиним він порішав, і обіцяв йому гарантії безпеки і вирішення позитивне ситуації. І там багато, тобто таке набиття собі ціни і як месія, котрий намагається всіх врозуміти і отримати свої користь і зиск. Але виходячи з розкладу, пустий розклад. Тобто я не думаю, що а, він би знав би про цей дзвінок, якщо б він був, б, що там взагалі є якась логічна складова в цьому зверненні більше, як набити собі ціну.
Тут питають, Віктор багато разів попереджав про фінансову кризу цього року, а чи можуть бути проблеми із паливом?
Ну, або щось буде не так, тобто карта місяця, якісь ситуації, з котрих ми будемо шукати виходу. А, але можуть бути якісь... Ну, в мене більше випадає не стільки... Е... Хоча може бути і так. Воно випадає за рахунок того, що будуть намагатися якимось чином вийти з е, кризових питань матеріального характеру. Е, будуть, можуть бути якісь або е, перебої в постачанні, або якісь затримки, е, котрі також, в свою чергу, можуть вплинути на інші процеси, принести руйнівні, ну, руйнівні процеси.
Угу.
Можуть бути також. Але воно все ж таки повинно бути пов'язано з кризовими процесами, про котрі ми з вами розмовляли раніше.
З фінансовими цими процесами.
Фінанси.
Ще питання від глядачів. Обмін полонених в цьому місяці, подивіться, будь ласка. І чи будуть там з Маріуполя дванадцята бригада ен ге у?
Обмін полонених я дивився, на березень місяць він також випадає. Чомусь багато питань було там всіх на всіх і тому подібне. У мене не випадає всіх на всіх, але ну, обмін випадає.
Ми говорили про це, ми говорили, що кожного місяця буде обмін. Будуть більш-менш такі циклічні.
З одного боку, дивіться, може бути стосовно Маріуполя, може бути, карта зірки випадає, але вона в мене випадає в підвішеному стані. Тобто в наступних найближчих обмінах можуть бути. Але в підвішений стан він каже про те, що ну, на це буде потрібно більше часу, ніж планується. Це перше. І друге, е, повинна бути якась альтернативність. Тобто я не думаю, що е, всіх і кожного, часткова якась е, кількість людей з цього напрямку. Не всіх одразу, тобто, знаєте, як декілька, декілька, декілька людей. Ну і то, я не думаю, що це саме наступне, я думаю, що через, через декілька обмінів, тому що карта повішеного, вона каже, що ситуація може знаходитися в невизначеному стані і може переноситися на, на наступні періоди.
Угу.
Я сподіваюся, що у нас там сьогодні чотирнадцяте число, п'ятнадцять днів, два тижні.
чотирнадцяте.
Тобто на протязі, виходячи від розкладів, якщо відштовхуватися, то протязі двох тижнів повинен бути все ж таки обмін.
Угу. Сподіваємося, чекаємо. Питають про Краматорськ.
Ну, воно йде, тобто момент того, що все одно будуть намагатися просунутися, плюс, ну, із е, того, що не подобається, випадають е, вісімка жезлів, тобто це можливість обстрілів, це можливість руйни, руйнівних процесів. Позитивна якась складова. Ну, неспокійний розклад. Карта миру випадає в перевернутому стані. Руйнівні процеси.
Окупація.
А поки подвіж, підвішений стан. Підвішений стан – це не найліпша карта, але не непогана з точки зору ситуації. Тобто будуть якісь спроби вибудовувати мури, можливість зробити якусь відсіч, відсіч, дати відсіч для того, щоб не дати бажаного для противника.
Нафтову трубу ми перекриємо, бо від всіх санкцій просимо, а самі не робимо. <laughs>
Вежа. Вежа – це руйнівні процеси, це не перекриття, це руйнація. Воно може бути зламане.
Ну, ми ж там трішечки на території Росії підламали.
То не ми, то вони самі, то фейки.
Ну, вони так кажуть.
Воно випадає момент того, що о, все одно воно не випадає так, що воно якось буде працювати так, як треба, і там випадає саме руйнаційний, ну, руйнаційний процес, тобто якась руйнація. А вежа – це момент не перекриття, це момент руйнування.
Щось ще хороше, скажіть нам, чого от очікувати гарного? Ну, обміни от гарними, сказали.
Обміни гарні, нарешті буде все погано там також. Вони все, тобто, не зважаючи на те, що зараз вони об'єднують з Білоруссю, розказують, що в них найліпший е, друг Трамп і тому подібне, е, нам дуже важливо пережити березень місяць в контексті ситуації, котра відбувається. Два тижні залишилося. А бо березень місяць для нас він випадає досить такими неприємними комбінаціями, декі, подеяк, подекуди руйнівними. А для Рашки випадає деструктивний, деструктивні комбінації та розклади на, на п'ятий-шостий місяць. А, так, і там цікаво, що ці пентаклі, котрі, з котрих ми почали, вони щось повинно статися настільки важливе з точки зору матеріальних чинників, показників, що ти просто не зможеш не втримати контроль над ситуацією, не повернутися назад, ніяким чином не відмотати.
Травень-червень. Угу.
І дуже важко буде відновитися після цих потрясінь. Що я не розумію, що там може бути таке руйнівне, але виходячи з розкладу, воно все чітче, чітче ми бачимо це в розкладі. Із, ну, із цікавого те, що в нас випадає на найближчі етапі, це момент все ж таки новий підхід або пошук нових союзників, реальних союзників, е, і найголовніше зрозумілих, без біполярки, е, в своїх конструкціях, від котрих ми будемо розуміти, що можна очікувати і що можна отримати.
Тривога. <laughs> Мгм.
Чітко, без, без, е, Так, без того, що там я вам допоміг, пам'ятаєте?
Без цього.
Час прийшов, давайте гроші.
Ага, або землю.
Там все буде... Ні, воно випадає, знаєте, як домовленість з союзниками, і ці домовленості, вони будуть відбуватися на березі, тобто на берегу, до того, як пішли в плавання, і на рівних.
Угу.
Тому я не можу сказати, що все дуже-дуже погано, просто велика кількість інформації не завжди та інформація, яку нам хочеться почути. Але ми ж повинні пам'ятати, що популізм, він чим цікавий. Можливо, якась голосне, голосна заява, вона буде звучати досить резонансно, але вона не завжди е- має можливість, не завжди має ресурс для того, щоб стати, стати дійсністю. Тому я просто бачу, бачу фідбек від глядачів і підписників в контексті того, що ось бачили, що написали, все, все пропало, треба. Тому треба все одно шукати якісь позитивні складові, незважаючи на війну, бо теж пишуть коментарі, як, як знайти той позитив, пишуть в коментарях, так, як знайти той позитив, якщо війна.
Коли у нас війна?
Ну, є все одно, треба шукати ці можливості для того, щоб хоча б якісь позитивні конструкції були.
Е, Ще одне цікаве питаннячко, давайте останнє спитаю. Е, На прикордонні Чернігівщини росіяни розмінували свою територію. Що вони планують?
Ну, дурень, дурень, те або неправдива, або викривлена інформація, або якась маніпуляція неправдива, котра не принесе бажаних результатів, перевернута карта перспективи, котра налаштована на те, щоб, знову ж таки, десь е, навести паніку, навести жаху, навести якусь, е, як сказати правильно, деструктивну складову в інформаційному контексті, але без руху.
То...
Колесниця випадає в перевернуто. Я не думаю, що вони там планують наступ з того напрямку. Я не думаю, що воно закін... що воно там розміновано все і за... закрите, зачинене, тому що ну, карта дурня – це момент маніпуляційних процесів, більше маніпуляційних процесів, ніж е- реальних рухів та дій. Ми ж свою частину не розмінювали. Сподіваюся. Більше, більше е, загроза тут саме інформаційна.
Щоб не пішли перевіряти.
А там питання в тому, що зараз в цьому місяці, в наступному місяці буде і так їй дуже багато цієї інформації, ти за неї не встигаєш. А вони ще будуть накидати додатково, що ось е- Зараз, скоріш за все, Придністров'я знову активізується, скоріш за все, будуть нові е- ситуації, пов'язані з Білоруссю, тому що я бачу кількість запитів там з Волині, з е- Чернігівщини, з е- Київщини, з Житомирщини, з е- Рівного, що ось-ось там якимось чином.
Угу.
А, і таких запит, закидів їх буде більше, тому що запитів буде більше, тому що закидувати будуть ці інформацію з різних боків, і що все пропало, і все дуже погано, і немає жодної перспективи. У нас рекомендаційна карта на березень місяць – це карта помірності. Дуже помірно, дуже зважено сприймати інформацію, і ви бачите, що відбувається. Тобто вчора ми були найліпшими друзями Сполучених Штатів з допомогою. Поза, на наступний день ми були вже майже ворогами, потім е- нормально, потім знов погано. І така, такі качелі, від котрих вже трошечки нудить, вони будуть залишатися на протязі березня місяця, я думаю, що до кінця.